Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви тут вперше, то підпишіться, щоб не пропустити щоденні роздуми над Божим Словом, натхнення з Писання та молитви, які підтримують душу. А якщо ви вже з нами, щиро дякую. Разом ми зростаємо у вірі. А тепер слово на день. Моя сила в немочі звершується. Друге послання до Коринтян, розділ 12, вірш 9. Христос воскрес! Сьогодні ми роздумовуємо над глибокими словами з другого послання до Коринтян. Моя сила в немочі звершується. Це слова самого Господа, які Він промовив до апостола Павла. Павло переживав певну особисту неміч, яку називав колючкою в тілі. Що саме це було, ми не знаємо достеменно. Можливо, фізична хвороба, можливо, внутрішня боротьба. Але одне знаємо точно. Павло тричі молився, щоб Бог забрав це випробування. І що почув у відповідь? Не те, чого, можливо, очікував. Він почув: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя в немочі звершується». Друзі, у цьому великий духовний урок. Ми звикли думати, що сила – це відсутність слабкості, що бути сильним – це значить не плакати, не втомлюватися, не боятися. Але Божа логіка інша. Господь каже нам: коли ти немічний, тоді я можу діяти в тобі повною мірою. Коли твої сили закінчуються, тоді починаються мої. Часто саме тоді, коли ми опиняємося на дні із зневірі чи розпачі, Бог може прийти і підняти нас. Не тоді, коли ми сильні і самовпевнені, а тоді, коли ми по-справжньому щирі, відкриті і залежні від Нього. Павло не просто змирився з неміччю. Він почав бачити в ній джерело Божої сили. І навіть писав: «Коли я слабкий, тоді я сильний».
Звучить парадоксально, але це і є таємниця християнського життя. Бути сильним – це не про м'язи чи моральну витривалість. Бути сильним – це бути з Богом, навіть коли нічого не тримаєш у руках. Може, ти сьогодні втомлений, може, щось болить, фізично чи в душі. Можливо, ти відчуваєш себе невдахою або зламаним. Але саме цей момент Господь може зробити найбільше. Не бійся визнати свою слабкість перед Богом. Не ховай свою неміч. Віддай її Йому. Бо Христос не прийшов до досконалих. Він прийшов до тих, хто потребує лікаря, пастиря, Спасителя. Він прийшов до тебе, саме такого, який ти є. Тому сьогоднішнє слово – це запрошення не соромитися своєї слабкості, а довірити її Богу. І побачити, як Його благодать наповнює тебе, піднімає і робить сильнішим, ніж будь-коли. Нехай сила Господня звершиться у твоїй немочі. І нехай кожен день буде ще одним кроком до глибшої довіри до Нього. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні слова підтримки. І пам'ятай, навіть у найтемніший момент Бог поруч, Його сила з тобою. Амінь.